Здравствуйте, шановні глядачі. Я вже розповідав, що я використовую хитрий спосіб вирощування огірків між розсадою. Це не для продажу, це для себе, але ось дивіться, які вони в мене. Це в мене попікірований сельдерей росте. І між ним я ріденько насадив огірочків. Але огірочки вже, дивіться, які гарні. Уже повикидали вуса, листочки, вони починають мені забивати трішки сельдерей. Тому я беру ось ножиці і ось так, ось так убираю трішки листочків. Ну, на цьому два убрав ось. Бачите, ось так він буде виглядати в мене. І все, дивіться, сельдерейчик буде, буде в мене не, не глушений. Ну, як сказати, ну не буде йому нічого заважати. На цьому точно так же беру ось чик, чик. До речі, потрібно ще вбирати оці вуса. Тут я теж отак. Ну, я їх звично зламую, але я ж знімаю зараз, то рука друга зайнята. На цьому один. Поки що, поки що він меншенький. На цьому ось теж зріжу так. Зразу його геть. Так от. І ось так вони в мене будуть виглядати. Вже трошки я їм стрижечку зроблю. Ось цей рядок я вчора син підв'язав їх, тому що в мене тут ще зверху росте капуста в ящиках підв'язана. Тому ми трішки зробили тут, щоб ящики, коли будуть шататися, вдруг чого там поливати, там чи ще щось, щоб не вирвати. А з цієї сторони у мене підв'язати, що ніяк, але я зробив ось так. Повстромляв палички і буду підв'язувати до паличок. Зараз підстрижемо його теж. Отак вусики повбираємо. І вже вони викидають ось огірочки. Ось дивіться. Тому треба повиламувати і оці огірочки, щоб вони не тягли Не забирали силу. Так ми зробимо на кожному кущику. І будуть у нас раненькі, раненько огірочки. А кущ буде гарно розростатися, не буде ці цвіточки перші тягнути, забирати силу. Ось такий спосіб я придумав для своєї сім'ї виростити раненько огірочок. Кому потрібна ця порада, користуйтеся, підписуйтесь на мій канал. Там є, до речі, дуже цікаві відео, як я викладав. Дякую, що дивилися. Гарного вам врожаю!